Всіх вітаю, це продовження TerraFirm. У цій серії я зроблю свої перші мідні інструменти. Для початку варто зробити глечик для того, щоб розплавити в ньому мідь. Накладаємо солому. Так, солому. Дерево. Дерево і підпалюємо. І готово. Тепер піду рубати дерево для того, щоб зробити собі вугілля. Могутній ясен з мохом. Треба зробити тут фото. Обожнюю мох. Так, дерева нарубав, тепер закладаємо його землею і підпалюємо. Закрив зверху тепер. Е, щось не там ямку викопав. Е, ямку викопав. Підпалив. Секундочку почекав, закрив і тепер чекаю. Е, доки чекаю. Мідне кайло. Так, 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 так. Швидко, швидко, швидко. Так, так, так. І є. Готово. У нас є голова кайла. Відповідно, кайло теж є. Нехай застигне і буде кайло. О, ще сюди, отак і І... Е, готово. Голова кайла. Саме кайло. І ось, ось воно моє кайло. Мідний вік. Великі діри під землею, по факту. Тепер накопаю камінь для вугільної печі. Ну, той, що з каменю вугілля робиться. Е, основу зробив. Ввімкнув шейдери. Шейдери. Це дуже красиво. Дуже красиво, але F P S в мене, звісно, тридцять F P S це не грабельно. Ну, для мене. Краще вже грати без шейдерів, ніж отак. Вугілля. Пічка, ще дерево. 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 І дерево. Ще дерево. Заклав.
Зруба ще дерево. Ще вівс. Непогано. А, то жито. Ну нічого. Е, заклав, значить, це все. Закопав. Закопав. Підпалюємо. Закопуємо. І тепер чекати. Закопали, чекаємо. Світанок. Це дуже гарно. Вугілля. Вугілля. Треба більше вугілля, воно кудись стікає. Не хоче нормально збиратися, але тепер можна зробити пічку. Пічку. Щось пічка не робиться. А ще я просто покладу вісім штучок, просто щоб впевнитись, що все буде нормально. Бо я знаю, яке воно тут буває. Так от, пічка. Пічка готова. Це у нас ковальське горно. Завантажуємо вугілля, завантажуємо нашу мідь. І ось вона, мідь, готова. Заливаємо собі молоток. Готово. Тепер треба, щоб вони тут трошки... Ну, не важливо, коротше. Молоток готовий. Точніше, голова. Тепер молоток готовий. Геологічний молоточок. Е... Ну, коротше, радію. Радію. І так. Знайшов тут мідь, схоже. Думаю, отут. Малахіт. Малахіт — це мідь. Тому копаємо. Копаємо вниз. Ось в цьому місці. Закопуюсь у шахту. Вимкнув шейдери, бо тут вони не дуже навантажують. Та і факел в руці світиться, що вже приємно. Тут взагалі нічого не понятно. А ну тут копаємо і обвал. Обвал, обвал, обвал. Ледь не вмер. Міні-скриня. <laughs> А ще вибратись. І тепер, тепер. Ну все. Поїс, поїсти. І що я вам скажу? Дякую за перегляд. Гарного вечора. Бувайте.